Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade, а це означає, що сьогодні ми будемо розбирати мою одну із самих потужних угод за тиждень. Напевно, вже треба якось назвати цю рубрику «Потужний трейд тижня». Ось, і сьогодні е, в нашому watch-лісті е, такий актив, як срібло. Ось, давайте подивимося, як це виглядало, яку я давав, який я давав сигнал, тобто рекомендацію. А ось приблизно це виглядало ось так, двадцять другого січня о дванадцятій тридцять. Давайте відразу перейдемо на графік. Побачимо, як ця угода відпрацювала. Тобто ми бачимо просто одну з моїх найулюбленіших точок входу – це безпосередньо точка неповернення. Тобто, коли ви заходите в позицію, ціна відразу звідти починає їхати вгору і а, не треба нічого там пересиджувати. Отже, взагалі, яка була ідея цього трейду? А, ми навіть можемо більше зануритись на чотири, на чотири години, це більше такий старший таймфрейм. Ось у нас ринок знаходився в такому в рості, і після, після такої потужної корекції у нас залишився один з ключових накопичень, який стримував ціну. І вже потім на годинному таймфреймі ми бачимо, що ціна спустилася один раз до цього накопичення, показала дуже зразу потужний викуп, і потім, коли вона повернулася, вона створила пул ліквідності, і у нас була, грубо кажучи, ось зона, з якої вони через свіп ліквідності ще раз зайшли сюди і почали вести ринок вгору. Отже, як це взагалі виглядало на графіку, давайте подивимось. Тобто перший раз, першу лімітку я взяв по двадцять два нуль шість. Давайте більш детально зайдемо сюди, подивимося на п'ятнадцять хвилин. Тобто перший захід я зробив саме на знятті, коли ми вже зайшли в цю зону, на знятті оцих стопів я зайшов по двадцять два нуль шість. Ну, ось перший вхід. Ну, у мене тут приблизно і вказані е, лімітки двадцять два нуль шість. Е, потім е, ціна пішла ще нижче до шостої вечора. У мене спрацювала ще одна лімітка, півтора лота. Ось, і, в принципі, е, ось другий вхід був. Перший, другий вхід, і я відразу зловив оцей відскок.
М, Але е, я не став його фіксувати, тобто, ну, ідея була сама для е, того, щоб утримати е, до минулої проторговки, тобто минулого накопичення, тобто на, саме на знятті його зайти. Ось це, в принципі, було і в спочатку. Так, ми бачимо, що я вказував саме на цей рівень. А, ну і вже я пофіксував е, двадцять третього числа о восьмій ранку. Тобто це приблизно в мене е, вийшло зафіксуватися вже на оновленні цього хаю. Е, До, по, по старшому таймфрейму, якщо чесно, трішки не сидів, тому що, ну, в принципі, нормально дало, але ми бачимо, що це була така е, свінгова позиція в середині тижня, яку можна було забирати. На ній вийшло е, ось заробити е, тисячу шістсот доларів. Ось, і потім я просто, ну, скажімо так, фомо не сильно ловив, але було трішки, якщо чесно, обідно, що не вирішив дотримати до цього хаю. Тобто тут е, дуже потужний р р міг би поло- вийти там один до восьми, скажімо, тобто якщо рахувати середню точку. М, Ось тому е, ось така вийшла угода. Е, Це більш такий е, трейдинг, я б назвав є intraday, а це є intraweek. Тобто таких позицій не дуже багато на ринку. Ми бачимо, що більшість там часу для того, щоб ловити такі імпульси, вони більше часу все-таки знаходимося в якомусь накопиченні, в якихось таких невеликих запілах, після чого отримуємо імпульси. Це саме був такий е, пошук імпульсу, пошук точки неповернення по старшому таймфрейму, тому що я по старшому таймфрейму мало торгую, є більше intraday, але тут всі фактори співпали і вийшло м, ось е, заробити е, таку цікаву суму. Е, Друзі, е, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Е, Також я сьогодні зроблю ще розбір е, спотових е, угод для моїх трейдерів, е, для учасників ком'юніті, так що спостерігайте за новинами. Якщо вам потрібна якась консультація, допомога, чи ви хочете навчатись торгувати традиційні ринки, intraday, intraweek, е, будь ласка, звертайтеся, і з всім допоможу. Е, Хай щастить, е, торгуйте у профіт і всім гарного дня.